Привіт, друзі! У мене є для вас 15-хвилинне тренування. Є 15 хвилин? А якщо знайду, я думаю, ви зможете точно їх для себе знайти. Зараз трішки з вами порухаємося. Всього 15 хвилин – це дуже круте тренування. Зараз ми з вами трішки порухаємо суглоби і зробимо 5 вправ, після чого ми зробимо з вами невелику заминку. Все. Далі я вас відпущу займатися своїми крутими якимись цікавими вправами. Тож, поїхали, трішки порозминаємося. Поставте стопи на ширину плеч, візьміть руки ось отако в замок і почніть крутитися на 90 градусів в одну та в іншу сторони. Ноги намагайтеся не відривати від підлоги. Трішки розминки. Є. Супер. Далі опустіть долоні на колінні суглоби, порухайте їх всередину, також не відриваючи стопи. Швидко не потрібно, амплітудно. І далі в іншу сторону, щоб гарно руханути суглоби, щоб вони були готові до роботи. Робота в цілому буде не складна, але цікава. Є, молодці. Далі трішки нахилів, понахиляйтеся в одну та в іншу сторони. Зверху тягніться руками над головою в одну та в іншу. Сюди та сюди. Є. Тепер зробіть дві пружини вниз, підніміться і потягніться руками вгору на носочках. Дві пружини вниз, піднятися на носки і потягтися вгору. І ще раз. Молодці. Праву ногу натягти на себе. Потім ліву ногу натягти на себе. Правда, коли я тягнув ліву ногу, я сказав, що це права. Ну, нічого, не звертайте, будь ласка, на це увагу. Працюємо. Саме головне розуміти, що я хочу вам донести. Одну ногу натягти, потім наступну. Тепер так само, але з середини за стопу одну, потім протилежну. Одна та інша. Є. Руки в максимальній амплітуді порухайте вперед в плечовому суглобі. Тепер назад. Є. Стопи трішки ширше плеч, зробіть декілька присідань, відвівши таз назад і торкнувшись руками підлоги. Таз опускайте хоча б до рівня колін і вагу тіла переносьте назад на п'ятки. Ще декілька рухів. Все, клас. Цієї роботи достатньо для того, щоб ми з вами увійшли в основну частину. Буде всього 5 вправ, ми їх зробимо по 3 рази одне за одним. Тобто буде всього 15 підходів. Ми будемо працювати з вами 40 секунд і 15 секунд буде на відновлення. Тож, візьміть, будь ласка, Дві гантелі. Я вам, на жаль, на початку тренування не сказав, що потрібно для нього, але вже говорю. Вам потрібні дві гантельки вагою по 1,5, по 1 кілограму чи по 2. Якщо у вас немає гантель, тоді вам потрібно буде взяти дві пляшки з водою. Також приблизно 1,5 літра, літр чи 2, дивлячись, яку вагу ви хочете. Якщо ви ще їх не приготували, швиденько натисніть на паузу, бігом змотайтеся на кухню, візьміть дві пляшки і повертайтеся до мене. Перша вправа. Ми з вами зараз тримаємо гантелі, ставимо стопи на ширину плечей. Присідаємо, опускаємо гантелі вниз, в нижній позиції ми з вами підіймаємо гантелі до паралелі з підлогою, опускаємо їх і розгинаємося вгору. Присісти, підняти, опустити та вгору. Присісти, підняти, опустити та вгору. Це буде перша вправа, вона буде продовжуватися 45 секунд. Наступні всі вправи ви побачите під час відпочинку. У мене є таймер, у вас також є таймер. Я вмикаю його і будемо починати. Поїхали. Присісти, підняти їх, опустити і розігнутися вгору. При присіданні так само максимально таз назад і намагайтеся його опустити хоча б до рівня з вашими колінами. Підняти гантель, опустити та розігнутися. В цілому цю вправу можна виконувати без гантель. Якщо вам складно, працюйте без них, просто підіймаючи руки. Ще трішки. Всього 40 секунд є на роботу. Постарайтеся їх допрацювати від початку та до кінця. Є. Наступна вправа буде це jumping jack, тож покладіть гантелі. Ноги разом, руки внизу. Ви робите стрибок, піднявши руки над голову і поставивши ноги на ширину плеч. Потім в наступному стрибку повертайтесь у вихідне положення. 40 секунд. Поїхали. Руками працюйте в повну амплітуду. Намагайтеся руками торкнутися над головою, а внизу руками торкнутися ваших стегон. І намагайтеся дихати циклічно. Тобто на кожен стрибок вдихати та видихати. Бажано видихати, коли ви підіймаєте руки, а вдихати, коли руки знаходяться внизу. Ще трішки. 10 секунд. Молодці. Ще, ще, ще. Є. Наступна вправа. Знову гантелі потрібні. Ви їх берете в руки, ноги на ширині плеч. З рівною спиною вам потрібно нахилитися, коліна трішки зігнуті, руки прямі. Потягнути руки до поясу, опустити руки і розігнутися. Тяга в нахилі буде. Поїхали.
Коли ви тягнете гантелі вгору, намагайтеся ще добре звести лопатки разом. Зберігайте нейтральне положення вашої спини, не округляйте спину, коліна трішки зігнуті, але не плутайте нахил з присіданням. Нахилилися, відтягли таз назад, звели разом лопатки і повернулися у вихідне положення. Ще трішки. Є, молодці. Гантелі прибираємо поки що в сторону, але недалеко. Наступна вправа – це буде прохідка руками. Поставте ноги на ширину плеч, опустіть долоні на підлогу і невеликими кроками вийдіть в планку. Потім такими ж невеликими кроками підніміться вгору. 40 секунд. Поїхали. Зайти і підійнятися. Дуже важливо, коли ви зайшли в планку, не прогинайте поперек, але опустіть його до того положення, коли ваш корпус буде повністю рівний. Також, коли знаходитеся в планці, не закидайте голову вниз і вгору. Ваша шия має бути продовженням вашого корпусу. Тягніться макушкою голови вперед. Є, молодці. Заключна вправа. Нам потрібно лягти на спину. Якщо потрібно, візьміть килимок. Я дуже суровий, брутальний чоловік, тож не буду. Дві ноги зверху, руки за головою, і вам потрібно буде відривати лопатки. Поїхали. Кожного разу вгорі видихайте. І намагайтеся руками голову не тягти вгору. Тут також дихаємо часто. Вгорі видих, внизу вдих. 10 секунд. Відчуваєте вже прес? Я вже його відчуваю. Це вже було боляче. Круто, ми з вами перше коло зробили, у нас ще два таких, тож хапайте гантелі. Ми зараз будемо присідати і піднімати гантелі в присіді вгору. Приготуйтеся. Поїхали. Сісти, повільно підняти, повільно опустити і підвестись вгору. Рівна спина, таз відведіть назад, опора на п'ятках і повільно рухайтеся. Гантелі повільно підіймайте і намагайтеся лікті сильно не згинати.
Коліна не падають всередину. Ваші руки мають бути всередині відносно ваших колін. Ще трішечки. А, круто! Jumping jack чекає на нас. Jumping jack, мабуть, найпростіша вправа в цій роботі. І сама нудна. Да? Згодні? Приготуйтеся. Поїхали. 40 секунд. Руками працюємо через сторони. Торкаємося стегон і долонями зверху. Дихаємо часто. Чудова робота. Я бачу, ви працюєте дуже гарно. Молодці. Вже закінчуємо з вами. Але закінчимо тільки цю вправу. Стрибаємо до кінця. Працюємо тільки до самої останньої секунди. Є. Далі знову гантелі в руки, буде тяга в нахилі. Тож готуйтеся. Хух. Стопи ширина плеч, носки прямо, рівна спина. Поїхав відвести таз назад, потягти руки до поясу і опуститися руками вниз, щоб розігнути корпус. І ще трішки. Ця вправа мені подобається, мабуть, найбільше. Дуже чудова робота. Я гарно відчуваю м'язи спини, ніг. Сподіваюся, у вас схожа ситуація. Супер, зараз буде прохідка руками, тож гантелі знову. Поки що йдуть відпочивати. Фух. Глибоко дихайте. Носки на ширині плеч. І зараз порухаємося руками. Можна, поїхали. Зайти і підійнятися. Фух. Постарайтеся в цьому підході зробити як мінімум не менше прохідок. А навіть більше. Більше це буде вау. Вже закінчуємо, але працюємо ще.
Є. Далі будуть скручування на спині. Можете стелити килимок. Фух. А можете і не стелити. Руки за голову. Поїхали. 40 секунд. Менше половини залишилось. Працюємо до самого кінця. Руками голову не тягнемо, пам'ятаєте? Пам'ятаєте. Супер, круто. Два кола є, ще одне залишилося. Готуйтеся. Фу, жарко, я вже досить спітнів непогано. Хапайте ваші гантелі, присідаємо і піднімаємо гантелі до паралелі з підлогою. Поїхали. Зараз кожну вправу будемо виконувати востаннє. Тож, викладайтеся, працюйте добре, не шкодуйте сил, не жалійте себе. Зараз буквально через 4 хвилинки вже зможемо пожаліти себе і сказати, які ми молодці. А поки що працюємо. Ой, клас. Я думаю, ви зараз відчули ноги. Я не впевнений, але мій мозок підказує, що ви відчули їх. Готові, зараз буде jumping jack. Фух. Поїхали. Руки в повній амплітуді рухаються. Правда? І дихаємо. Дихаємо. Дихання не затримуйте. Ви молодці. 15 секунд. Є. Гантелі в руки. Заключний раз з ними зараз порухаємось. Це буде нахил з тягою. Фух. Хочеться зараз вже води попити холодної. Чесно, більше хочеться коли випити, але я ж не можу вам цього сказати. Поїхали. Нахилитися, потягти до пояса та розігнутися.
Ви великі молодці, дуже чудова робота. І я впевнений, дуже гарне виконання цього тренування у вас. 10 секунд. Блін, ну я прям кайфую від цієї вправи. Клас. Вона дуже високо пульс не підіймає, але я гарно відчуваю м'язи. Гантелі все. Зараз буде прохідка руками, потім трішечки скручувань і зробимо невелику заминку, трішечки потягнемося. Фух. Поїхали! Зайдіть руками в планку і поверніться з неї. Дихайте. Менше половини залишилося для цієї вправи. Є. Відпочинок. Правда? Правда. На спину. Заключна вправа — це будуть скручування. Оп. Приготуйтеся. Намагайтеся ноги тримати вертикально. І поїхали. Намагайтеся рухатися без зупинок. Постійно, повільно, не зупиняючись, особливо внизу. Давайте весь час цієї вправи проведемо в динаміці. 10 секунд. І є! Фу. Стоп, друзі. Молодці. Ми з вами завершили основну частину тренування. Зараз зробимо невелику заминку і на цьому все. Дуже чудові 15 хвилин. Якщо ви не маєте багато часу, хочете провести цей час з користю, будь ласка, це дуже класне тренування. Я думаю, ви це зрозуміли, якщо ви потренувалися разом зі мною. Добре, ліва рука бере ліву стопу і підтягуємо п'ятку до сідниці. Правою рукою можете за щось притримуватися, щоб стабілізувати своє положення, якщо важко встояти, ось як зараз мені. Є. Тепер права рука бере праву ногу, п'ятка біля сідниці. Фух.
Молодці. Тепер права нога попереду лівої. Саме так і зробіть. Тепер нахиліться вліво, потягнувшись правою рукою згори. Але права рука має бути не спереду, а саме над головою, і вона має тягнутися. Ви маєте відчувати, як ось отут все розтягується. Є. Тепер ставимо ліву ногу спереду правої і нахиляємося тепер вправо, потягнувшись лівою рукою. Є. Поставте ноги на ширину плеч, опустіть корпус вниз, розслабте шию, плечі, спину, руки. І легенько так похитайтеся в сторони. Є. Зупиняйтеся. І дуже повільно, починаючи з попереку, відкриваючи хребет за хребцем, підійміться вгору.
Є. Все, друзі, я вас відпускаю. Я обіцяв вас не тримати довго. Обов'язково поставте, будь ласка, лайк цьому відосові. Ми старалися. Підпишіться на цей канал. В посиланні під цим відео є наш сайт, на якому ви можете зареєструватися на найближчий наш фітнес-курс. Я дуже радий був провести ці 15 хвилин з вами. Я бажаю вам гарного продовження дня і до скорої зустрічі, друзі.